Бажаю спортсменам наснаги до перемоги та нехай переможе сильніший. Мета нашої організації – об'єднання єдиноборств та популяризація спорту в Україні, зокрема на Буковині. Хочу сказати слова вдячності воїнам з окремого центру спеціальних операцій «Захід» за захист нашої держави та подарувати від нашої організації F P V-дрон та Старлінк. Повертайтесь живими разом до перемоги! Також наша організація відкриває набір в безкоштовну групу тренувань для дітей загиблих воїнів. Більш детальніша інформація буде анонсована буде на сайтах та в соцмережах. Окремо хочу виразити подяку Наконечному Ігорю за співпрацю та розвиток спорту в Україні. Також хочу привітати кращих спортсменів. Молодець. Молодець.